Тарас Шевченко був достатньо маленького зросту, лише 164 сантиметри, та його улюбленим напоєм був чай з ромом.
Малярські здібності. Крім поезії, Тарас Шевченко був талановитим художником. Він навчався живопису в Академії мистецтв у Санкт-Петербурзі, а також створив понад 800 живописних і графічних робіт, багато з яких збереглося до наших часів.
Тарас Шевченко був не лише видатним поетом і письменником, а й талановитим художником. У 1860 році він отримав звання академіка гравірування від Петербурзької академії мистецтв. Його мистецька спадщина налічує понад 1000 робіт, зокрема портрети, пейзажі та ілюстрації.
Шевченко був фотографом. Він захоплювався фотографією та міг стати професійним фотографом. У 1850-х роках ця технологія тільки розвивалася, і Шевченко вивчав її особисто.
Тарас Шевченко був модником. Навіть у засланні він намагався стильно одягатися, а в Петербурзі любив носити гарні костюми.
Тарас Шевченко, «Світе ясний, світе тихий». Світе ясний, світе тихий, світе вольний, несповитий, за що ж тебе, світе брате, в твоїй добрій теплій хаті оковано, одурено, кадилами окурено, багряницями закрито і розп'ятієм добито, недобито, стрепенися та над нами просвітися. Просвітися, будем, брате, з багряниць онучі драти, люльки з кадил закуряти, явленми піч топити, а кропилом будем, брате, нову хату вимітати.
Тарас Шевченко. «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тарас Шевченко "Не гріє сонце на чужині". Не гріє сонце на чужині, а дома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився ні до кого, блукав собі, молився Богу та люте панство проклинав і згадував літа лихії, погані, давнії літа. Тоді повісили Христа, й тепер не втік би син Марії. Нігде не весело мені, та, мабуть, весело й не буде. І на Україні добрі люди, отже таки й на чужині. Хотілося б, та й то для кого, щоб не робили москалі труни із дерева чужого або хоч крихотку землі із-за Дніпра мого святого святії вітри принесли, та й більш нічого. Так то, люди, хотілося б, та що й гадать, нащо вже й Бога турбувать, коли по-нашому не буде.